Коротше, друзі, всім привіт! Оце сьогодні вівторок. Не знаю, яка там у нас вже година, 12 майже. Ми собі лежали, нікого не трогали. І тут бац, нам логіст скинув завантаження. Тому беремо свої культяпки в руки і приступаємо до праці. Друзі, скинув нам логіст завантаження. От ви подивіться на неї. Оце подивіться на неї. Вона не встигла сісти в машину, як вже зразу горішки. Ну що це таке? Жінко золота. Ой, коротше, у вас теж такі жінки? От коли сяде в машину, знайде вже в мене якісь горішки, вже все, вже віджала. Так, наша сьогоднішня траса виглядає ось так: 541 кілометр. Маємо до завантаження 42 кілометри і потім ще там після розвантаження 400 з чимось. І можливо таке, що нам логіст візьме ще якесь до завантаження, бо ця траса 420 євро. Всього на всього. З цими жінками це їм кажуть, коли спіла сісти, вже все. Вже горішки з'їла. А, вже мені підкинуло, типу, що це я відкрив. Та це не я відкрив, можеш їсти, пригощайся. Все, друзі, стартуємо. Завантаження, нас вже зважили. До речі, зважили нас, і в цю машину ми можемо вантажити 850 кг. Опять? Оце подивіться, то горішки, то вже тепер якийсь салат їсть, капець. Мають нам тут загрузити одну палету 800 кілограм вроді би. І логіст нам шукає ще якесь до завантаження. Так, сказав чувак з'їхати з ваги і стати тут збоку. Походу. Друзі, нас вже завантажили. Ось так виглядає наш вантаж. Тут вроді би 800 кілограм. І дивіться, як він падло грузив, як він мені поцарапав підлогу. Арабчук сраний. Але нічого, завантажилися, зараз закриваємось і стартуємо на розвантаження. Мали брати якесь до завантаження, але тут вже особо місця немає. Хіба що можна взяти ще якусь одну. Коротше, друзі, їдемо на розвантаження, і вже нам логіст взяв завантаження на завтра. Там ще мають підтвердити. Взяв нам на завтра трасу 1100 кілометрів за 900 євро. Як вважаєте, це нормальна ставка чи ненормальна? Бо, в принципі, я коли з ним лише починав працювати, я думав, що ми будемо робити кожного дня по дві коротких траси, там по 250 кілометрів, по 250 євро за одну трасу. Але щось мені так здається, що краще робити отакі дальняки по 0,8, але ти собі загрузився і собі спокійно цілий день їздиш, без цих всяких коротишів. І виходить, все рівно день закривається краще, бо день закривається не 500 єврами, а день закривається вже 900. Це вже типу набагато прикольніше. А ну напишіть в коментах, як ви вважаєте, як краще працювати: по євро за кілометр, але короткі траси, чи дальнячок там, наприклад, по 0,8. Бо я от Мені от реально цікаво, як ви думаєте на рахунок цього. Ой, ми зараз їдемо, до речі, дуже прикольна траса. Переважно все автостради. Оце зараз от почався кусочок таких ландовок, але й то, типу, ландовочки нормальні. Дороги нормальні, нема тих дебрів, як ми обично їздимо. Ну, їздили принаймні. Вже тепер я думаю, що будемо кататися трошечки по кращих дорогах. Недавно були кидали машину з назвою фірми, отакої, як тут пише на прицепі. Я, коротше, знайшов їхній дім, звідки вони родом, оці всі гандони. Прикиньте так фірму назвати, ну це ж капець. Це я вам тільки що зазняв ту фірму з такою гарною назвою. Я зараз от сижу собі і думаю, зараз як я це викладу відео, 100% хтось мені знову напише, що ти матюкаєшся і відписка. А це був тільки що не матюк, це була назва фірми. Назва фірми, Гандон. Назва фірми. Це не матюк. Тому попрошу не писати мені. Типа ти матюкаєшся, відписка, все, дізлайки там, туди-сюди, я від тебе такого не очікував. Бо я не матюкаюся. Це просто була назва фірми. Скажи їм.
Хто відписується, значить він не підписота.
Ти що? Не слухайте її.
Ну, вони ж обіжалися, вони ж обіжалися.
Вона сказала, що хто відписується, той підписота. А хто не відписується, той друзі, да?
Да.
Ну добре, так в принципі більш-менш проканає. А то я реально був якось знімав одне відео, ну там дійсно я щось трошечки перегнув картину. Давай, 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 братанчик, бо я дивлюсь, ти вже по рулі стукаєш, нервуєшся. Викладав там відео, трошечки був матюкався, реально був трошечки неправий. І там мені багато хто писав, типу, що за матюки відписка, там дізлайки, коротше, і щось таке подібне. Хоча це, типу, мій канал, тут роблю що хочу, але все рівно нікого не хочу обіжати, щоб все було пучком, щоб ми були як одна команда. Тому Гандон — це назва фірми, а не матюк. Коротше, друзі, залітало мені було таке питання. Де ноги на панель ставиш? Залітало мені було таке питання, типу, чи вартує взагалі платити за ці послуги за відкриття фірми, чи краще відкрити фірму самому. Дивіться, я вам розкажу просто свій випадок, як це все відбувалося в мене, і ви собі вже з цього зробите якісь висновки. Я задумав відкривати фірму, знайшов цю Анжеліку, приїхав до неї, заплатив їй гроші за відкриття фірми, поїхав додому і собі 2 місяці займався своїми справами. Тобто працював в Парижі, продавав українські та польські продукти. І я взагалі, типу, був далекий від такого поняття, де шукати бухгалтерію, де шукати оце паркомісце, де шукати офіс, де шукати оцю людину з цим ЦЗК. Типу, блін, там такого всякого гіморняка, що капець. Я от одне, що хотів сам зробити, це піти взяти справку про несудимість. І то, що ви думаєте, я прийшов туди за тою справкою, <clears throat> постояв там під дверми, подивився, яка черга, взяв в руки ту анкету, яку там потрібно було заповнити, Подивився на неї, вона подивилась на мене, я її поставив, обернувся і пішов. І мені навіть оцю, типу, довідку Анжеліка там якось через інтернет, типу, все це мутила. Розумієте, що, бляха, за той час, от ви просто приходите, платите гроші за послуги, вам це все робиться, а ви за той час собі йдете на роботу і ці всі гроші, типу, відбиваєте, які ви вклали. <clears throat> Також, от дивіться, навіть зараз, типу, я от навіть зараз в будь-який час дзвоню до Анжеліки, вона без проблем мені допомагає. От навіть тепер, дивіться, був у мене випадок, що мені потрібно було підняти страховку. Бо в мене страховка була 100 тисяч злотих. Я подзвонив до неї, сказав їй, що мені потрібно підняти страховку, вона мені зразу, без всяких проблем, типу, сама подзвонила там в страхову і цим питанням зайнялась. І це все діло зробила. Того, бляха, бачите, воно якось так, типу, відкривати самому. Я думаю, якщо б я сам відкривав, то я би дійшов до половини цього всього діла, до половини цього всього відкриття. І напевно, щоб на цьому би все діло скінчилося, бо це реально це дуже важко. Ще й тим більше без знання польського. Навіть оцю людину знайти з цим сертифікатом ЦЗК, це теж не так просто. Того, друзі, отак і отак я якось вам на це питання відповів, а ви собі думайте, як буде для вас краще. Бо просто, щоб це все відкривати, це самому це треба лишати роботу і цими всіма питаннями займатися. Далі їсть. Далі їсть, ви скажіть. Це капець, отако, коли лиш не включу камеру, тоді вона постійно має їсти. Проїхали ми вже сьогодні десь 400 кілометрів, і такого, якщо чесно, після 3 днів вихідних, то взагалі працювати якось трошечки впадло. Але ще нам залишилося 29 кілометрів до паркінгу. Зараз приїдемо на паркінг, будемо вже відпочивати і завтра ще доїдемо решта. До речі, відмінили нам наше завтрашнє завантаження. Бо ми там хотіли трошки схімічити, хотіли взяти невеличке перевантаження, але спедиція нам цей вантаж не підтвердила. Походу, що побачила на трансі параметри нашої машини і відмовилася нам давати цей вантаж. Але нічого страшного, завтра, думаю, зранку щось логіст нам знайде цікавого. Якщо не буде нормальних ставок, то просто візьме якийсь основний вантаж, візьме якесь довантаження і якось будемо, коротше, працювати. Тому, друзі, якось так. Бачите, я розказував, що все, з логістом буду кататись по євро, але по євро ще поки що не виходить. Ну як не виходить? В принципі, той тиждень були, типа, там у нас перевезення по євро. Там вроді би 4 перевезення було по євро. Перше перевезення наше саме перше з логістом, і потім в п'ятницю там все було по євро. Даже євро 70 було, щось там ще щось таке.
Того якось так. І ще от одне, що логіст каже, що багато компаній ще з нами особо не дуже хочуть співпрацювати. Того, що в нас нова фірма і на трансі в нас мало оцінок. Того, бачите, на початку воно трошки напряжно. Треба спочатку нормально розкачатись, тоді вже можна собі брати любі завантаження і собі не паритись ні про що. На рахунок, до речі, монетизації нам вже вдалося заробити 38 доларів. Прикиньте, 38 доларів. Це взагалі, типу, круто. Я думаю, що ми за місяць, до кінця місяця сотню по-любому закриємо і вже її кудись задонатимо. Так, друзі, заїжджаємо ми вже на паркінг. Сьогодні ми вже свої відпрацювали. Зараз треба стати, помити вікна. Дивіться, якщо пробували з середини протирати вікна, дивіться, що наробили, які розводи. Мити вікна, відпочивати і монтувати вам ось цей відосик. Відосик, звичайно, вийшов так собі. Взагалі ні о чому, але нічого страшного. Я мушу кожного дня викладати по відосику. Розумієте, після вихідних перший день робочий якось так важко, типу розкачатися, щось почати толкове знімати, щось цікаве розказувати. Воно все якось дуже тяжко йде в перший робочий день. А завтра вже проснуся, то думаю, все буде пучком, буду вам щось знімати вже цікавіше, розказувати, показувати, показувати свою жінку, як вона їсть постійно. Коли не включу камеру, вона постійно щось жує. І це навіть не тільки коли на камеру, це ще й без камери жує. Так, добре, чекайте, бо я щось дивлюся в телефон, що я знімаю, а куди я їду, не дивлюся. Так, де то цікаво паркінг для бусяжів.
Ой, такі дуже цікаві брат.
Так, опа, отут, мабуть, паркінг для бусів. Так, тут для фур. Ми повертаємо сюди. І зараз десь тут будемо собі паркуватись і будемо тут ночувати. Так, де ми парканулися? Ну, стюардеса.
Столики нема ніде.
А, столики там, бач, є. Дивіться, до речі, які прикольні столики, собі можна піти щось приготувати, похавати. Взагалі чітко. Так, стаємо тут. О, дивись, тут теж є столик.
Ну, що я тут?
О, круто, але чекай, бо тут місця для інвалідів. Тому ми трошечки перепаркуємось. Коротше, друзі, монтую вам цей відосик, закидаю. Ви не забувайте ставити лайки. Знаю, що відос вийшов скучний, але все рівно лупаште лайки, підписуйтеся, пишіть коменти. І все, всім пока. Скажи всім пока.
Скажіть, скучний чи не скучний він вийшов?
Да, напишіть, скучний відос вийшов чи не скучний, бо вона каже, що не скучний відос, бо вона всюди участвувала в ролі обжори.
То він все.
Все, друзі, всім пока.